Покажіть, що там у вас.
Ну, я повернулася одинадцятого жовтня з евакуації, і коли піднімалася на свій бугор, а вулиця в нас називається Солдатська, на воротах там, можливо, бачили. Я гляну, та що таке, тут ціла купа чогось. І думаю, що ж воно тут таке? Коли я зайшла, то, вибачте, як ото казати, в мене від гніву, від обурення, в мене, ну, слів не було. Вони спаплюжили, знаєте, як нутрощі витягли із електронної техніки. Це ж, мабуть, електронна техніка наших земляків. Адже в нас у кожному будинку був комп'ютер, це в кожному, а то й по кілька. І комп'ютер, і ноутбуки. Кам'янка в нас зажиточне село було. Ну, ось воно, добро. І наше, і звідкілясь привезене, витягали з нього, що їм треба.
Хто це робив?
Хто це робив? Це робили наші вороги, окупанти, орки прокляті. Воювали не тільки з людьми, з тваринами, з собаками, з деревами. Я вам покажу свої абрикоси понівечені. Їм навіть наша техніка завадила, їх, мабуть, злоба, жаба, мабуть, давила, що а ну-ка в нас така багата, як кажуть,